У столиці відкрилася «Київська весна». Це книжкова виставка. Свої новинки на ній представили українські автори. Прийшли й бійці АТО, які нині на лікуванні у столиці.
Цього разу на виставці більше 30 українських видавництв. Уперше відвідувачі можуть особисто долучитися до створення великої рукотворної книги.
Це про нас, так само як ми піклуємось про дерева, а дерева потім віддають нам плоди.
Сонце, море, рідне село, Україна, планета Земля. Кожен малює близьке собі. Організатори сподіваються, до акції зможе долучитися більше 2000 дітей і дорослих із 15 країн світу. Головні теми незмінні – добро і мир.
Саме і ідея виникла, тому що ми точно знаємо, що перемога буде. Ми бачимо, скільки суму і болі зараз. І в цих ситуаціях треба не загубити ото добро, заради чого робиться все. Звичайне добро в нашому звичайному буденному житті.
Автори презентують нові книжки, відвідувачі роздивляються примірники. Сьогодні книжка не просто їжа для розуму чи розвага, а передусім потужна інформаційна зброя, кажуть видавці.
Без книги, власне, не може існувати ні держава, ні нація. Вона приречена, бо книга – це є головний чинник, який формує людину як особистість, її духовний, її культурний, її моральний, інтелектуальний світ. І вона формує, власне, і націю, політичну націю, і державу.
Поки триватиме виставка, організатори планують ще й благодійну акцію. Хочуть зібрати книжки для дітей, які зараз перебувають у зоні бойових дій. Олексій Хорошенький, Валентина Бречко, Перший національний.